Всіх вітаю! Пам'ятаєте, перед спекою я купляла набір троянд 10 штучок за 380 гривень. І ось дивіться, як вони зараз виглядають. Ось перша троянда так виглядає, пустила нові листочки. Ось так виглядає друга трояндочка. Також пустила нові листочки. Тому я вам раджу купляти і літом свої трояндочки. Вони тоді по гарній ціні. Ось третя. Також ось скоро будуть листочки. Також прийнялася. Якщо їх прикрити чимось, притинити, гарно полити при посадці, то вони у вас обов'язково приймуться. Так, це вам показала три трояндочки. Зараз йдемо далі. Дивіться, так виглядає четверта трояндочка. Тут виглядає п'ята, шоста трояндочка. Ось так виглядає. Сьома. Також ось скоро будуть там відкриватися нові листочки. Так, восьма. Зараз я вам покажу також. Так, восьма. Зараз покажу вам інші. Так, це дев'ята. Ось також пускає нові листочки. Зараз я їх не поливаю кожного дня. Тоді я старалась поливати. І ось десята. Дивіться, також он є маленький прирісток. Тому з усього набору з 10 штук, попри спеку, що в нас була 40 градусів, така жара, прийнялися всі. Тому, якщо ви побачите якийсь набір, можете сміло купляти собі. Адже і літом вони гарно приживаються. Головне притінити, поливати перше часом. І у вас будуть тоді трояндочки. Будуть вас квітнути, радувати вас. І буде сподіватися, що будуть такі красиві. Тому дякую за перегляд. Купляйте, не бійтеся, і літом трояндочки. Якщо у вас є час за ними трошечки подивитися, то вони обов'язково у вас всі приймуться. Дякую за перегляд. Хай ваші трояндочки квітнуть і радують вас своїм величчю і красою. До побачення!